Головним у професійних взаєминах між фармацевтом і лікарем є збереження здоров'я пацієнта, записано у Етичному кодексі фармацевтичних працівників України. Провізор може відмовити у відпуску лікарських засобів у зв'язку з відсутністю рецепта або у випадку його неправильного оформлення, мовиться далі. Насправді, велика частина препаратів у аптеках відноситься до безрецептурної групи. Провізори дають лікарські поради, а хворі купують ліки, у багатьох випадках керуючись рекламою. Як уникнути проблем, завітавши в аптеку, дізнавалась Галина Філіпова.
Не секрет, що попит формує пропозицію і, мабуть, в аптеках є потреба, якщо вони відкриваються так густо і часто. Та все ж дорога до аптеки мала б починатися в кабінеті дільничого чи сімейного лікаря.
Лікуючий лікар призначає лікування. Препарати серйозні, які дають базову терапію, допустимо, при гіпертонічній хворобі, при ішемічній хворобі, при інших дуже важливих захворюваннях обов'язково мають виписуватися рецепт.
В рецепті обов'язково зазначається доза і кратність прийому ліків, чого ніколи не може знати провізор стосовно конкретного пацієнта. Тільки лікуючий лікар, який знає всі ваші хвороби, особливості організму, алергічні ризики, ріст і вагу, може призначати ліки. Чому багато лікарів уникають рецептурних бланків, наразі залишається загадкою, адже бланки в поліклініках є. Немає ліків, які б, лікуючи одне, не шкодили іншому. Тому медики радять не прислухатись до телевізора і пам'ятати, що реклама нічого спільного з лікуванням не має.
Логічніше було таким чином. Пацієнт подивився рекламу, записав на папірчику, і з цим папірчиком, це вже не лікар виписав папірчик, а пацієнт з папірчиком прослуханий препарат, іде до свого лікаря і питає: а скажіть, будь ласка, чи можна, чи мені такий препарат можна, чи він мені допоможе? Самий банальний препарат аспірин. Прийом аспірина під час грипу, під час високої гіпертермічної реакції, високої підвищеної температури не завжди має логічне своє призначення. Тому тільки лікар може визначити, чи пацієнт має випити парацетамол чи аспірин. Аспірин може дати дуже важкі ускладнення. Тому безконтрольний прийом ліків, особливо тривалий час, не має права на існування.
Особливо лікарі звертають увагу на так зване лікування БАДами, які не є медичними препаратами, а лише харчовими добавками. Тож, щоб похід в аптеку не завершився неприємно, не оминайте кабінет лікаря, якому ви довіряєте.